Всім привіт! Сьогодні у нас розпаковка посилки з Південної Кореї. Це моя перша покупка через eBay. В Україні я цю монету не знайшов, знайшлась вона на сайті Нуміста, продавця з Польщі. Він за неї захотів двісті вісімдесят злотих, майже сімдесят п'ять доларів або три тисячі сто гривень по курсу. А потім побачив таку ж монету на eBay в продавця з Кореї за двадцять дев'ять доларів, це тисяча двісті гривень. Звісно, я захотів купити її тут. Але коли почав замовляти, побачив, що ще доставка дев'ять дев'яносто дев'ять, плюс податок двадцять три відсотки. Загальна вартість вийшла сорок сім доларів дев'яносто шість центів. По курсу це вийшло тисяча дев'ятсот дев'яносто вісім гривень. Але це все одно дешевше, ніж в Польщі. Тож я її замовив, і ось вона тут. З оплати до отримання пройшло десять днів. Іноді замовлення з онлайн-магазину Національного банку України обробляються довше. Відстань, яку подолала монета, майже десять тисяч кілометрів. З іншої сторони планети прилетіла. Так, тут у нас дві монети, хоча я замовляв лише одну. Це у нас монета Південної Кореї, номінал тисяча вон, тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року випуску. Присвячена до п'ятдесятиріччя ООН. Саме її я і замовляв. Ось така чудова монетка. Стан не ідеальний, але гарний. А друга монета – це подарунок. Це у нас монета Японії тисяча дев'ятсот сорок четвертого року випуску, номіналом п'ять сен. Подарунки – це завжди приємно. Дякую продавцю за подаруночок. Думаю, непогана покупка вийшла. Монета відносно рідкісна, тираж по каталогу цих монет п'ятдесят три тисячі двісті штук. А як на вашу думку? На цьому на сьогодні все. Дякую за перегляд, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.